Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на 9 годину ранку новинами. В студії працює Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Окупанти вночі вкотре накрили вогнем Нікопольський район, били з важкої артилерії, люди не постраждали. Зазнали ушкоджень дачні будинки та господарські споруди. Інформація по руйнаціях уточнюється. У Криворізькому районі ніч минула спокійно, без надзвичайних ситуацій та обстрілів.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%.
Генштаб у ранковому зведенні повідомив, що Збройні сили України за підтримки місцевого населення на Харківщині просунулися майже на 50 кілометрів за 3 дні. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат. Окупанти намагаються евакуювати поранений особовий склад та пошкоджену військову техніку. Російські солдати в цивільному одязі вдаються до дезертирства і намагаються повернутися на територію Російської Федерації. Так, протягом доби було понад півтора десятки таких випадків. На Херсонщині наші війська теж просуваються далі.
У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд.
Вночі рашисти били по Слов'янську, поцілили в промзону та центр міста. Жертв попередньо немає, масштаби руйнацій досі з'ясовуються. За добу росіяни вбили 9 мирних жителів Донеччини, 5 у Бахмуті, 2 у Зайцевому, по одному в Нью-Йорку та Федорівці. Ще 23 людини отримали поранення, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Ситуація на півдні лишається складною, втім контролюється нашими силами оборони. Ворог намагається втримати займані позиції, шукає можливості забезпечення своїх військ, організовує понтонні переправи через річку Дніпро. Втім, наші воїни успішно їх нищать. Зокрема, в Новій Каховці мости продовжують перебувати під вогневим контролем українських армійців. В оперативному командуванні «Південь» озвучили втрати ворога за минулий день.
59 рашистів, 3 реактивні системи залпового вогню «Ураган» і транспортно-зарядна машина для них, 2 самохідні гармати артилерії «Піон», самохідна гаубиця «Мста-С», 3 самохідні артилерійські мінометні установки, танк Т-72 та 6 одиниць автобронетехніки. Також знищено 2 склади боєприпасів в Бериславському районі.
Ворог збільшив кількість носіїв крилатих ракет морського базування в Чорному морі. Втім, ніч на Одещині минула спокійно.
Більше радує те, що мінус ворожі склади, в тому числі на південному напрямку. І там незабаром будуть дуже гарні новини. Ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!
Українські армійці почали оприлюднювати відео, як їх зустрічали жителі звільнених територій. Люди махали руками, дехто навіть ставав на коліна. Під час зустрічі із воїнами не стримували сліз.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики, спасибо.
Ні, та вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
На Львівщині затримали керівника благодійного фонду за організацію схеми виїзду осіб за кордон. 28-річний чоловік за 2000 доларів США обіцяв надати документи про непридатність клієнта до служби в армії з подальшим внесенням даних до інформаційної бази. Це дозволило 6 чоловікам, які підлягають мобілізації, безперешкодно перетнути кордон. Поліцейські затримали керівника благодійного фонду, суд взяв його під варту. Перша сотня. Ютуб-канал ДніпроTV отримав 100-тисячного глядача. З початком повномасштабної війни колектив телеканалу працює 24/7, щоб ви першими дізнавалися про події в Україні. Ба більше, наші журналісти працюють і в гарячих точках, де тривають бойові дії. Про бійців інформаційного фронту. Дивіться далі.
Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані.
Тим паче, що ми вже досягли позначки у більш ніж 100 тисяч підписників.
Журналістка та ведуча каналу дніпро ТВ Діана Насипана пояснює, чим обумовлена зацікавленість глядачів телеканалу у мережі.
Це показник довіри наших глядачів. І це особливо важливо в умовах інформаційної війни, коли українці потребують перевіреної та актуальної інформації, яку ми, власне, надаємо.
Після повномасштабного вторгнення рашистів разом із ЗСУ мобілізувалися і телевізійники.
100 тисяч підписників – це очікувана цифра. Я вважаю, що ми її заслужили своєю щоденною працею. Я пам'ятаю, що вже 25 лютого ми вийшли о 7 ранку, з таких ранкових новин в нас ніколи не було, але ми почали працювати з 7 і щогодини виходили новини.
Містяни не перемикали дніпро ТВ, отримували оперативну інформацію з усього регіону. Згодом наші новини почали дивитися всюди, бо кореспонденти дніпро ТВ почали їздити у міста, де безпосередньо тривають бойові дії. Професійний оператор, а тепер і військовий кореспондент Богдан Пападін розповідає, разом з колегами умовно розділив карту України на зони відповідальності. Він щодня фільмував наслідки злочинів російських окупантів.
Люди втомлюються від війни, вже пройшло більше, ніж півроку. Але глядача треба тримати в тонусі, щоб він не забував, що відбувається в країні.
На телеканалі працює злагоджена і технічна команда.
Ми робимо ролики, ми робимо сюжети, ми показуємо людям те, що відбувається насправді. Ми також беремо і ці ролики продвигаємо по YouTube-каналі, Телеграмі, у всіх соцмережах.
Одна з найдосвідченіших співробітниць дніпро ТВ, журналістка, ведуча та медіаменеджерка Наталія Власова запевняє, 100 тисяч підписників на YouTube – це лише початок.
Показник, на який ми зараз орієнтуємось, щоб нас дивилися мільйони українців. Бо сьогодні ми єдиний телеканал у Дніпропетровській області, який віщає там 24 години на добу, який першого дня війни працює в режимі телемарафона і дає повну інформацію про те, що відбувається не лише у нашому регіоні, а й по всій Україні.
Тож продовжуємо боронити інформаційний простір разом. Дмитро Херлов та вся команда телеканалу дніпро ТВ спеціально для Дніпро Ньюс. У швейцарському Цюриху в фіналі Діамантової ліги дніпрянка Ярослава Магучих завоювала золоту медаль в секторі стрибків у висоту. 20-річна спортсменка стрибнула на 2 метри 3 сантиметри. В останній спробі наша легкоатлетка намагалася побити рекорд сезону, взявши висоту в 2,06, однак цього зробити не вдалося. Срібло здобула ще одна українка Ірина Геращенко. Її результат – 1,94 м. Юлія Левченко завершила змагання з результатом 1,88 м та в підсумку посіла останнє шосте місце. Ще одну нагороду в фіналі Діамантової ліги сезону 22 нашій збірній принесла Марина Бех-Романчук. Для срібної нагороди у потрійному стрибку їй вистачило 14 метрів 96 сантиметрів. На цьому наш випуск завершено. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Об 11:30 долучайтесь до марафону «Інформоборона» і дізнавайтесь більше про ситуацію в Дніпрі та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, все буде Україна.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.